Що ви з людьми, що ми Не можна нікому відсиджуватися і не можна відступати. Герої
Саме ці події наважився детальніше висвітлити Олександр Тимошенко, київський фотохудожник, журналіст і безпосередньо учасник Революції Гідності, який проживає в Києві. Фотографії з дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого року, в яких він відтворив хронологічний хід революції, ви можете побачити в Ужгороді на виставці «Майдан. Героїчний поступ українського народу». Мужньо до останнього, будучи на Майдані, Олександр Тимошенко, в честь кого і влаштована сьогоднішня виставка, намагався зафіксувати справжню українську силу і мужність українського народу. Кожна з фотографій вартувала автору загрозою життя, але бажання було куди сильніше. Перебуваючи у пеклі, в найдраматичніші моменти він фільмував скоєні злочини проти учасників Революції Гідності і, отримавши вогнепальні поранення на вулиці Інститутській, сам вже вісім років бере участь в судах як потерпілий.
Померли повинні, померли не можуть подивитися це все, згадати. Але у нас, я ну це ж підкреслюю, дуже багато поранених і душою, і тілом, тілесним. І серед них і я, що зараз в мене багато там наслідків, але не про це, про те, що їм потрібно дух підтримувати, оптимізм підтримувати. І коли я ходив, знімав, я спочатку знімав, як і всі, красиві картинки, а потім я побачив, що цим треба жити. Я дивився, хто як реагує. І ці знімки, я тільки зараз зрозумів, що вони хронологічно, репортажно, весь цикл цих подій відображено.
Всі картини різні за настроєм, але їх поєднує одна значна подія, яка показала всю велич нації.
Насправді багато емоцій від, залежить від самої фотографії, вони всі різні. Як зазвичай викликають сум, коли бачу, наприклад, загони Беркуту, які стоять просто на вулиці стіною, то це викликає певну агресію у мене. Але тут є і світлини, які викликають захват та посмішку, що навіть на революції, коли все затягнуто димом, на світлині видно це, люди йдуть, грають на музикальних інструментах і співають.
Символічна виставка мандрувала різними областями і містами України, каже начальниця управління в справах культури, молоді та спорту Алла Чернобук.
Наше управління організувало фотоінсталяцію, фотовиставку, яку можна буде переглянути сьогодні, завтра та післязавтра з двадцятого по двадцять друге лютого в історико-культурному комплексі «Совине гніздо». Вона є абсолютно відкритою. Це тридцять світлин автора Олександра Тимошенко, які присвячені, фотовиставка присвячена річниці Революції Гідності. І свого роду ми назвали її як «Майдан. Поступ українського, героїчний поступ українського народу».